Добрий вечір тобі, пане господарю, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився, застеляйте столи та все килимами, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився. З новим роком, з кожним кроком ми проходимо дороги, щоб йти до перемоги.
Новий рік крокує вчасно, де б не йшли, нам стане ясно. Українське не здолати, бо у нас добра багато.
Наша пісня всюди лине, духи ніяк не згине, вона серце окриляє, якщо разом заспіваєм.
Ой, у лузі червона калина похилилася, чогось наша славна Україна зажурилася, а ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну, гей, гей, розвеселимо. Ми громаді всі шлемо вітання з Новим роком вас. Дай нам, Боже, мирного світанку у ранковий час, щоби жити, щоби працювати і радіти, щоби знала Україна мати, гей, гей, бідні ми всі діти.
В новім році нові мрії, в новім році нові сили, сподівання та надії, мир в державі б відновили.
Щоб від міста до села краща доля в нас була, щоб серця світили всюди, щоб раділи добрі люди.
Щоб і в хаті вечір ясний, щедрувальників всіх вчасно пригощали і раділи, щоб і щирі всім дарили.
Не цурайтеся нікого, ні старого, молодого. Всім даруйте лиш добро, милосердя і тепло.
Ми прийшли вас привітати, в новім році побажати, не хворіти, не старіти, силу мати і молодіти.
Навіть коли йде війна, щоб продовжилось життя, всім світити з доброти, в серці ласки й теплоти.
Хай же стежкою добра від сердець людських ішла, лиш повага, мов ріка, до всіх вас сюди б текла.
Ми про новий рік співаєм, з Новим роком вас вітаєм, не зважаєм ні на що, хай до вас іде добро, ось так, тільки так, дружно треба жити, щоби всіх перемагати, жити не тужити. Не скупіться, не лініться, діставайте гаманці, дайте нам всім на спідниці, та й на нові ще штанці. Ось так, тільки так, дружно треба жити, щоби всі перемагати, жити не тужити.
Євро та доляри понесем до мами, гривні наші гроші дайте нам хорошим.
В торбу лиш цукерки покладіть для Вірки, а бутилку з квасом і боєприпаси покладіть для сили тим, хто вас просили.
Віддамо ми Зе Се У, щоб підняти силу цю.
Стефанія, наша мати, звикла всіх перемагати.
Хай же лине навкруги з перемогою іти.
Сійте добре, сійте щире, сійте вірне і красиве.
З Новим роком всіх вас, люди, перемога з нами буде! Стефанія, Стефанія, чуєш, мамо, Україна не не тобі рідна стала, ти землею України всюди ходиш, Бога нашого Ісуса всюди водиш, з Новим роком всю країну привітає, миру в кожній хаті ми завжди бажаєм. Льолі, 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 лой, Україно, не не чуй, діти з миром в світі йдуть, Ісуса всім несуть.